З самісінького ранку біля катедрального собору в Івано-Франківську, як і всі минулі роки, сотні людей. Але цьогорічне свято Яблучного Спаса, кажуть віряни, зустрічають не лише з радістю, а й тривогою.
Тривога у нас на душі, спокою нема, хоч свято, весело, але на душі тривога.
Зараз молитви, щоб всі повернулися живі і здорові, і щоб все було добре і спокійно в нас у теперішній час.
Попри це, що в кожного на душі, можливо, відчувається якийсь неспокій, тривога, але попри це ми продовжуємо жити, продовжуємо надіятися на Бога. І тому в це велике свято Преображення, коли Ісус Христос, наш Господь, преобразився на горі Тавор, Він показав свою славу, так само і ми покликані у нашому житті християнина преображувати себе, своє тіло, свою душу, підносимо свою душу до Бога у молитві. Дякуємо за те, що Він дав новий день і за те, що Україна буде незалежною, процвіте.
Вірить в якнайшвидшу перемогу і ось ця родина, і в те, що скоро додому повернеться їхній син і чоловік, який зараз захищає Україну на сході.
Хотілося б, щоб була вся родина, ну але так як, хоча в нього троє дітей, він так вирішив, то його було рішення їхньої сім'ї. Ну, то ми його підтримуємо, просто молимося за нього і надіємося, що найскоріше буде перемога і буде мир.
Він тішиться, що в нас тут все добре, що ми так само тут святкуємо, тому ми забезпечуємо такий спокійний тил. Бо коли в нас все спокійно, то і він там себе почуває впевнено і спокійно і займається тим, чим він має займатися за його словами і на його переконання.
Світлана зізнається, коханий Роман, навіть попри те, що має трьох маленьких дітей, щойно почалося вторгнення, перевіз родину з Броварів до Івано-Франківська і пішов воювати.
Ми говорили це ще від початку Революції Гідності на цю тему. Він сказав, що якщо в разі чого, то я йду. Це моє таке рішення.
Саме завдяки нашим захисникам ми всі можемо тут, у тилу, спокійно святкувати Яблучний Спас, роздумує переселенка з Житомира Дар'я. З яким настроєм?
З піднесеним. Так. Тому що я можу прийти спокійно тут і посвятити це.
В одне з 12 найбільших релігійних свят Преображення Господнього всі молитви українців за перемогу над рашистами і за те, аби всі наші воїни повернулися додому живими. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.